Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії для вас працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо обговорювати найважливіше. На Волині в пожежі згоріло дві хати, обійшлося без жертв. В Одесі судитимуть бандитів, які вимагали гроші з людей. Під час атаки РФ на Україну Румунія підняла свої винищувачі. У Любешівській громаді тяжка втрата. дев'ятнадцятого жовтня цьогоріч на Дніпропетровщині загинув штаб-сержант Василь Петрак, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, житель села Березичі. Василь був добровольцем, учасником АТО, нагороджений орденами за мужність другого та третього ступеня. З перших днів повномасштабної війни він став на захист України, проявивши справжню відвагу та стійкість. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює щирі співчуття родині полеглого воїна, честь та шана герою. У селі Забороль сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мерседес» перед розворотом не зайняв крайню смугу, через що і зіткнувся з «Мазда», яка їхала у тому ж напрямку. На щастя, у Д Т П ніхто не постраждав, але обидві машини зазнали пошкоджень. Патрульні оформили протокол на водія «Мерседес», іншого ж водія притягнули до відповідальності за керування авто без документів. У понеділок, двадцять першого жовтня, рятувальники двічі виїжджали гасити пожежі на Волині. Перша сталася вдень у Луцьку на вулиці Максима Залізняка. У житловій кімнаті зайнявся вогонь. Рятувальники швидко приїхали і загасили полум'я за півгодини. Ніхто не постраждав. Попередня причина – неправильно встановлена піч або ж димар. Друга пожежа сталася пізно ввечері у селі Лаврів Луцького району. Там загорівся дерев'яний будинок. Вогонь почався з електрощитка, ймовірно, через коротке замикання. Рятувальники працювали до другої години ночі, аби повністю погасити пожежу. Люди, на щастя, не постраждали. На Волині жінка може отримати покарання за те, що вчасно не надала допомогу своєму синові, який кілька днів скаржився на сильний біль у животі. За даними слідства, з вісімнадцятого по двадцять друге вересня хлопчик неодноразово просив допомоги, але мати не викликала швидку і не відвезла його до лікарні. І лише двадцять другого вересня дитину доставили до медзакладу, де лікарі встановили небезпечний діагноз – гострий апендицит, що ускладнився перитонітом. Медики кажуть, ще трохи зволікання і хлопчик міг не вижити, тож поліція розслідує обставини події.
Лучани не встигли нагрітись, як уже тепло вимикають.
Згідно з рішенням виконкому Луцької міської ради, з метою забезпечення раціонального та економного використання енергоресурсів у зв'язку з прогнозованим стійким підвищенням середньодобової температури зовнішнього повітря від двадцять другого жовтня в Луцьку тимчасово припиняється подача опалення.
Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент Волинь», у Луцьктеплі точного терміну вимкнення опалення немає. І більше того, вимкнення стосується і садочків, шкіл та лікарень.
Ми будемо слідкувати відповідно за температурою зовнішнього повітря на основі довідок, наданих гідрометцентром, приймати рішення, коли будемо відновлення. Якщо, ну, що стосується соціальної сфери, дитячих садочків, шкіл, то, ну, знову ж таки, говоримо про рішення, в якому йдеться про те, що зупинка подачі опалення для усіх споживачів.
Коли ж увімкнуть тепло, достеменно невідомо, а деякі частини міста взагалі тепла і не бачили. На думку представника громадянського руху «Свідомі» Євгена Мікояна, такі відключення є нелогічними і можуть вдарити по кишені лучан.
Потепління лише два дні, а вже відключають тепло. Мені чомусь здається, це поспішно, тому що це знову ж таки невідомо, коли вімкнуть, невідомо, скільки вартують ці всі процедури вімкнення і включення назад. Деякі райони міста навіть не бачили тепла. Наприклад, Відродження, люди кажуть постійно, що мерзнуть. Мені здається, що в час, коли у всіх є І Т П, можна було б це якось зрегулювати, поставити мінімальну температуру. Окрім того, якщо люди будуть мерзнути до моменту прийняття відновлення теплопостачання, виникає питання, люди як будуть грітися? Будуть включати електричні апарати, і в той час, як наш ворог нищить генерацію електроенергії, в нас це додаткове навантаження. Ну, як на мене, це доволі сумнівна річ.
А вімкнення електричних обігрівачів потягне за собою збільшення платіжок за електроенергію, тож не поспішайте складати ковдри і запасіться чаєм. За короткочасним осіннім теплом в квартирах лучан знову буде холодно. Від волинських новин переходимо до всеукраїнських. Спершу традиційно про обстріли. У ніч на двадцять друге жовтня росіяни здійснили масовану атаку на Київ і низку областей України. У Києві через російський обстріл загинули двоє жителів столиці. Це подружжя. На момент атаки росіян чоловік і жінка були в себе вдома. Їхня квартира в Дніпровському районі вигоріла вщент. Ще двадцять дев'ять людей поранено, серед них п'ятеро дітей. А от у Київській області ворог убив жінку, шестимісячне немовля та дванадцятирічну дівчинку у селі Погреби Броварського району. Також загинув чоловік у цьому ж районі. На Запоріжжі Росія завдала дев'ять ударів дронами камікадзе, постраждали п'ятнадцять людей, серед них троє діток. У більшості осколкові поранення та отруєння димом. Тим часом на Одещині безпілотники вдарили по Ізмаїлу, пошкоджено портову та енергетичну інфраструктуру, постраждалих немає.
А от у Дніпропетровській області атаки спричинили руйнування житлових будинків та інфраструктури, але, на щастя, загиблих і поранених теж немає. У селі Красна на Прикарпатті двадцять першого жовтня сталася смертельна аварія. За попередніми даними, двадцятитрирічний вчитель малювання їхав за кермом автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та врізався в бетонну опору. Унаслідок удару загинули чотирнадцятирічний хлопчик та двадцятиоднорічний пасажир. Ще троє підлітків отримали травми різного ступеня тяжкості. Їх доправили до лікарні, де медики надають допомогу. Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що призвело до загибелі людей. Видавали себе за посередників, які допомагають вирішувати боргові справи, але насправді просто залякували людей і змушували віддавати гроші. В Одесі п'ятьох чоловіків судитимуть за серію вимагань. Організував банду чоловік із Сум. Він зібрав навколо себе знайомих, які діяли в Одесі та Києві. Вони знаходили заможних людей, дізнавалися їхні особисті дані та вимагали сплатити неіснуючі борги від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Ну і коли ж люди відмовлялися, то злочинці погрожували, били та ще й відбирали майно. Поліція затримала зловмисників у квітні цього року під час чергової спроби вимагання. Усі п'ятеро підозрюваних зараз перебувають вже під вартою, а організатора банди оголосили в розшук. Постачали кокаїн з Іспанії до України. Правоохоронці викрили злочинну групу. Під час спецоперації вилучили близько трьох кілограмів кокаїну. А це приблизно три тисячі доз вартістю майже двадцять мільйонів гривень. Вони переправляли наркотики до Києва, маскуючи їх під звичайні поштові посилки від популярної логістичної компанії. Так вони намагалися приховати контрабанду від митників і поліції. Правоохоронці затримали двох учасників угруповання. Їм уже повідомили про підозру і загрожує тепер до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У Тернополі шістдесятичотирирічний чоловік повірив аферистам і втратив більше мільйона гривень. У соцмережі він побачив рекламу, де пропонували навчитися заробляти на інвестиціях. Перейшов за посиланням і познайомився з нібито брокером, який пообіцяв швидкий прибуток. Чоловік зареєструвався на сайті, який згодом виявився фальшивим, і почав надсилати гроші. За декілька місяців він переказав усього двадцять вісім тисяч доларів. Це понад мільйон гривень. І коли гроші закінчилися, брокер перестав виходити на зв'язок, а сторінку сайту заблокували. За фактом шахрайства поліція вже відкрила кримінальне провадження.
Що ж, тепер від всеукраїнських новин переходимо з вами до міжнародної арени. Румунія підняла у повітря винищувачі через масовану атаку Росії на південній області України. Близько першої години ночі у повітрі Тульча, що неподалік українського кордону, оголосили тривогу через російські безпілотники, які летіли в напрямку дельти Дунаю. Спершу у небо злетіли два літаки Еф шістнадцять, а згодом ще два винищувачі. Близько третьої години ночі тривогу скасували, а літаки повернулися на базу. Міністерство оборони Румунії засудило дії Росії, назвавши їх загрозою безпеці не лише для Румунії, а й для всього регіону Чорного моря та країн НАТО. У Великій Британії на стоянці після розмитнення невідомі обікрали вантажівку, яка перевозила закарпатське вино. З фури винесли близько трьох тисяч пляшок продукції виноробні «Шато Чизай». Серед викраденого ігристе карпатський сект, рожеве спіно-нуар та флагманське пізній урожай, яке називають золотом у келиху і яке неодноразово здобувало міжнародні нагороди. Злодії діяли поспіхом, тож уціліла лише одна палета пляшок у глибині вантажівки. Тепер поставки зірвані, а британська поліція ще не почала розслідування. Представник компанії вже звернулися до страховиків. Що ж, це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Ну і, звісно ж, стежте за новинами разом з нами, з телеканалом «Конкурент Волинь». Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами, бережіть себе та один одного. Побачимось!